Було у нас такі випадки, є у нас порушені кримінальні справи, вже доведені до логічного завершення, направлені з обвинувальним актом до суду по металопунктах. Зараз робота проводиться в даному напрямку і проводиться оперативними працівниками, також міліцією громадської безпеки, які затримали близько тижня тому назад затримали, які крали з цвинтаря оградки, які огорожу крали з самого кладовища. Я думаю, що ці люди будуть притягнуті до відповідальності і справа піде до суду.
Скільки справ по металоприйомниках?
За 3 місяці було 3 справи направлені до суду.
Скільки зараз діє у Калуші металоприйомників легально?
Офіційно легальних є 10 металопунктів.
З них 3 чи це ще плюс 3?
Ні, це з незаконних.
З незаконних.